Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Слава Україні!
Так щоразу розпочинає всі свої уроки Павло Мигун.
Мені подобається ходити до нього на уроки, тут весело, багато чого можна дізнатися нового. Він не строгий, він добрий, <laughs> справедливий, так. Він завжди готовий допомогти або ще щось таке. Він ніколи не може ні крикнути, нічого, він завжди пояснює так, як це має бути.
У двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї Павло Мигун викладає предмет «Захист України». Все, що демонструє під час уроків, особисто привіз із передової, розповідає.
Дай Бог, щоб вони зброю не тримали в руках, але нам потрібна сильна, навчена армія.
Павло Мигун брав участь у Революції Гідності, учасник антитерористичної операції. Мобілізований під час четвертої хвилі дві тисячі п'ятнадцятого, прослужив півтора року.
Командир бойової машини піхоти, от, е, гвардії сержант Мигун. В АТО я був з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік, півтора року, і безпосередньо на нулі. Нас тільки дві, на дві неділі, два рази виводили на регламент техніки. Я захищав Волноваський напрямок. Це Гранітне, Чемерлик, Старогнатівка, Верхньоторецьке. На териконах стояли, в кар'єрах стояли.
Навіть на фронті, каже, підтримував зв'язок з учнями.
Коли я був в АТО, і мені мої діти, учні, кожен ранок домовились між собою, кожен ранок присилали смски. Якісь жартівливі, але доброго ранку, як ви, Павло Петрович, і якийсь анекдот, якийсь жарт. І ви собі не можете уявити, настільки це було важливо, це було як оберіг.
Повернутись до цивільного життя теж допомогли учні, каже Павло Мигун.
Мене діти ніби реабілітували, я поринув з головою у педагогічну діяльність, у навчання.
А ще тоді поринув у волонтерську діяльність. Возив допомогу своїй сімдесят другій бригаді чорних запорожців. З початком повномасштабного вторгнення ер еф був одним із тих, хто заснував у ліцеї волонтерський центр «Ти не один».
дві тисячі двадцять третій рік близько мільйона. Така була сума зібрана волонтерським центром і взагалі тих, хто бажають долучитися до волонтерської діяльності. Тому що донатять багато моїх друзів, донатять люди з-за кордону. Ми, наприклад, навіть співпрацюємо із діаспорою Сполучених Штатів.
Тому допомагають всі.
Волонтерять у позаурочний час, розповідає Павло Мигун. Допомогу на передову доправляє разом із друзями та колегами особисто. Минулого року волонтерський центр ліцею здобув бурштинового янгола в загальнонаціональному конкурсі «Благодійна Україна».
Ми отримали цю нагороду в номінації «Добро починається з тебе» за нашу волонтерську діяльність, за те, що ми допомагаємо, що робимо, як сказати, такий маленький великий вклад у розвиток нашої країни. Ця справа якось зближує з людьми, з однокласниками, з вчителями. Ну, ти допомагаєш, ти знаєш, для кого ти це робиш, що це наближає нашу перемогу.
Мому ангелочку назавжди залишиться двадцять дев'ять років. Е, З початком повномасштабної е, війни Юрасик добровольцем пішов е, служити у тридцять п'яту бригаду морської піхоти.
Єдиний син Павла Мигуна загинув минулого року на тому ж напрямку, який свого часу боронив батько в Волноваському районі.
Юрасик е, загинув чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. У складі штурмової групи він ішов першим.
Як і батько, Юрій мав педагогічну освіту.
Він теж вчитель, і він е, намагався у школі, е, не намагався, а створив гарний спортивний зал, створив футбольну команду, е, водив дітей е, у різні туристичні походи, е, організов-, організовував змагання.
Павло Мигун вчителює тридцять років. До педагогічного вишу, розповідає, вступив лише з четвертої спроби. За фахом він вчитель біології. До дві тисячі чотирнадцятого року саме цей предмет і викладав. Разом із захистом України продовжує це робити і сьогодні. А ще вчить дітей бути людяними.
Павло Петрович взагалі дуже любить дітей. Він сам по собі весела людина, справедлива, чесна. І він е, заохочує завжди нас до того, що потрібно в наш час, воєнний час, допомагати е, військовим. Він вчить нас бути справді хорошою людиною.
В першу чергу людяності. Тому що коли ми людяність поставимо на перше місце, а все решту – доброта, ем, щедрість, порядність, знання, все, коли ми людяність заберемо, все те втрачає сенс.
Ольга Орел, Андрій Ністіров, Суспільне новини, Вінниця. Реабілітаційне відділення для військових та цивільних відкрили в Калинівській громаді. За майже місяць роботи тут пройшли відновлення двадцять пацієнтів. Облаштовували реабілітаційне відділення майже рік, паралельно перенавчали й лікарів.
П'ять воїнів із Вінниччини отримали державні нагороди до Дня захисників і захисниць. Орден за мужність третього ступеня отримав солдат Анатолій Герасимчук, солдат Олександр Осаволюк та старший сержант Валерій Слободянюк. Медалі за військову службу. Солдат Веніамін Бондарчук – медаль «Хрест пошани». Бойовий медик Михайло Заболотний отримав медаль за врятоване життя. Вручали їх у приміщенні обласної військової адміністрації. Лавандову алею висадили у Вінниці. Акцію зорганізували представники волонтерського центру «З Україною в серці». Алею висадили на території обласного реабілітаційного центру ветеранів війни. Кущі передали із Полтави, каже співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці» Оксана Іванькова. Висаджували лаванду військові разом зі школярами Вінницького ліцею номер один. Баги зі старих автівок переобладнують на одному із вінницьких підприємств. Першу разом із міні-градом, Старлінком, скидами для безпілотників та відремонтованим позашляховиком повезли оборонцям до Дня захисників та захисниць, розповів Суспільному волонтер Денис Романовський. Лоадери для заряджання магазину А К друкують волонтери з Немирова на три де принтері. Їх почали виготовляти на замовлення військових, розповів Суспільному керівник громадської організації «Солдатська куховарня» Леонід Павленко. Заряджач для магазинів А К друкують двох видів. Програмне забезпечення надає волонтерська організація «Друк армії». Розхідні матеріали купують за донати. двадцять тисяч димових шашок із початку повномасштабного вторгнення Р Ф для Зе Ес У виготовили волонтери з Немирова. Роблять їх із парафіну, цукрової пудри та селітри. Ідею підгледіли в інтернеті. За словами Леоніда Павленка, їхня організація на тепер єдина в області, яка виготовляє димові шашки для армії. Ветеран Зе Ес У Василь Бобрик відкрив у Ладижині, звідки родом, кабінет математики. Навесні цього року взяв участь у проєкті «Реінтеграція ветеранів і ветеранок війни через створення освітніх можливостей». двісті п'ятдесят тисяч гривень витратив на відкриття власної справи. За грантові гроші придбав інтерактивну дошку, кольоровий лазерний принтер, ноутбук і зарядну станцію. Заняття з математики, алгебри та геометрії проводить тричі на тиждень. У семи областях України діють адаптивні автошколи для людей з інвалідністю. Вінниччини у цьому списку немає, про це Суспільному повідомила речниця регіонального сервісного центру Альона Лавровська. Однак охочих серед людей з інвалідністю отримати водійське посвідчення вистачає. До того ж, віднедавна у нашому сервісному центрі є адаптивна машина для складання практичного іспиту.
Три модульних котельні встановили в одній з громад на Вінниччині. Торік після російських обстрілів енергосистеми України місто залишилось без тепла. Модульні котельні побудували як альтернативні джерела опалення. Усі три на різних видах обігріву. тридцять учасників відвідують читацький клуб «Бук Мі два» у місті Тульчин на Вінниччині. Ініціювала його відкриття місцева мешканка Наталя Колесник, вчителька української мови та літератури. Розповідає, клуб створила, аби популяризувати читання книг. Збираються щомісяця. Усі разом обирають книгу, читають та діляться враженнями. Замість овочів на десяти сотках городу вирощує понад п'ять тисяч кущів квітів та вічно-зелені дерева. Мешканка Щіток Вінницького хутірського старостинського округу Людмила Максимова каже, городину не садить понад чотири роки. Має лише кілька грядок для полуниці. Квіти вирощує на продаж. Частину грошей від реалізації квітникарка спрямовує на Зе Ес У.